І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Злой Чебурек на СУ-152, карта Хайвей. Ну що ж, до бою. Бачимо, грає не один, грає у взводі теж СУ-152. Ну, напевне, вирішили прокачувати цю гілку ПТ-САУ. Це, ну давайте подивимось, хто з нами грає. Бесогон. Отже, ми вже бачили такий взвод, бо Злий Чебурек, він періодично показує бої, і завжди вони дуже нахлопушені на різних видах техніки. Побачимо, що тут. Ну, у нас тут, ну, це в нас така ПТ надпотужна гармата нахлопушення, я її називаю. Так, якщо це вона, якщо тут у нас 900 шкода від пострілу, 900 шкода від пострілу. Це фугасними. <laughs> А я думаю, що це таке. Так, 700 шкода від пострілу. Пробивання броні комуляками 250 мм. Так, є в нас бронебійні, ну бронебійні дуже мало пробивають навіть для сьомого рівня. Отже, треба на поліпшених або на фугасах грати, якщо є м'які цілі. Це гармата, ну, так, як її можна назвати, звіробійна, так її називали, 152 мм. Колись, коли фугаси були фугасними, вона, ну, просто жах для суперників була. <laughs> Я це пам'ятаю, коли я прокачував, теж пограв трішки на ній. Ну, вже потім фугаси стали не фугасними, і я вже перестав прокачувати, бо мені не подобається те, що бронювання немає. Це така ПТХ, став кущик і нахлопушуєш. Наші герої поки що навіть і не в кущиках, тут грають собі спокійно, нікого не бояться. Що я дуже здивований, граємо проти вісімок. І вже починається у нас непогане нахлопушення, 1500 вже настріляно, два вороги знищено. Наш братіш, ну поки що він тільки прицілюється, бо гармата дійсно не влучна, не точна. Ану, повне зведення. А це я запам'ятав, до речі, повне зведення, аж тоді ти можеш влучити. І то я грав на фугасах тоді. А фугаси, вони ж, по-моєму, ще повільніше летять. Ну, давайте подивимося. 674 швидкість, так? А комуляк 800 з копійками метрів за секунду швидкість. Дуже повільно летить, і так ще трішечки по дузі, і ти чекаєш, поки влучиш. Ну, так скажемо, ці ПТХи на любителя. Хоча у мене є ПТ-води, які на цих ПТХах дуже крутезні бої показують. І я вам скажу, що іноді і тягнуть бої. Тому що якщо ти вже, ну так, їхати десь, ну це не ПТ прориву, їхати десь прориватися, тебе швидко знешкодять. А ось так біля бази карта, тим паче така, що ми знаємо, що по-любому на базу можуть проїхати суперники. То ми їх зустрінемо, просто в лоб будемо пробивати, прошивати і давати демідж неймовірний просто на такому рівні. 4 вороги знищено. 2800 настріляно. Нас по бою не дуже чудово. Чому? Тому що я бачу, що програємо ми зараз місто. Центр. Ну, центр у нас дві стежки тримають, в принципі, все чудово. І не дають просування. Хоча, бачимо, очі випучили, починають просуватися, так? Починають просуватися, але вони в світлі. І це для нас чудово. І ще постріл. Ану. На 670. Чудово, правда? От такі відчуття, коли такий снаряд <laughs> вліплює в суперника, чудові відчуття. 6-8 по бою не в нашу користь. Там зовсім нічого не зрозуміло. Там Т-29 ще тримається, навколо нього там купа ворогів, як він ще там тримається, я не розумію. Ну, в принципі, респект та повага йому. Хай довше тримається. Проривається все ж таки під наш респ. Я не дуже зрозумів, чому ЄБР по ним не постріляв. Може, не хоче бути виявлений. Хоча в ЄБР, дивіться, якщо так порахувати, то всі танки або в нашому місці, або під нашою базою вже майже. То ЄБР потім може з цим скористатися і поїхати просто захопити їхню базу. А? Хитрий такий план на бій. Бачите, він тільки підсвітився, його починають перехлопухувати. А поки я чудові та цікаві історії розповідаю, ми втратили нашого братіша Бісогона, так? А я от не пам'ятаю, Бісогон, він ж теж, по-моєму, надсилав реплей, чи ні? Чи просто це взвод такий був? Злой Чебурек і Бісогон. <laughs> По-моєму, на карті... Ой, на карті Overlord, так, не пам'ятаю на якому танку, але там дуже крутезний бій показали. А ну поправляйте в коментарях, якщо я помиляюсь, бо вже дуже багато записано бої, але щось десь колись я ще й запам'ятовую <laughs> із цих боїв. Буде сьомий, буде сьомий. Чудово. 7 ворогів знищено. А я попереджав, що тут буде нахлопушення жорстоке. 4000 настріляно. ЄБРчик і сушка артилерія залишає. ЄБРчик все ж таки дослухався до порад гравця UA, поїхав. Зараз там забере артилерію суперників. Артилерія не стріляє, без єдиної поки що пошкрябани, так? Ну це таке буває. Ну буває, в принципі, <laughs> але дуже рідко.
Чи ніхто навіть і не намагався постріляти по нашій сушці. Так, зустрічаємо суперники, зараз випучать очі. Тут ще братіш на артилерії може один шот дати. І в цей момент стає все ж таки ЄБРчик на захоплення. Нам ще з нашого братіша треба помститися. Ну, як мінімум 9 треба ворогів прихлопушити. Тут два танки і один танк там був по першій лінії. Хоча було б цікаво, якби вони об'єдналися та всі приїхали сюди на захоплення. Вони розуміють, що перевага то в них, але вони ще не розуміють, що тут повний ХП СУ-152 з надпотужнішою гарматою. Так, перший бій. Ну, а це м'яка ціль. Це можна було б і фугасом його заліпити на 900. Або на, ну так, десь на 1000 із підпалом. До речі, такі гармати дуже часто башти відривають. Отут дуже, дивіться, як пощастило. Ну, як пощастило. Нашого братіша прихлопушили, ми за його трупиком зараз, поки перезарядимося. Суперники знітилися. <laughs> І тут не пробив. Влучив в гуслівку. Бачите, знічений, він переляканий. Ну, танкує, танкує, витанковує. Видивляється, що там, де там. Ого, чудово, 13 секунд до захоплення бази. 9 ворогів знищено. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.